Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох, і післав свого слугу в час вечері сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все готове». І почали всі вкупі відмовлятися. Перший сказав йому: «Я купив поле, і мені треба йти і видіти його. Прошу тебе, уважай мене виправданим». А другий сказав: «П'ять пар волів купив я, і йду випробовувати їх. Прошу тебе, уважай мене виправданим». А інший сказав: «Я оженився і через те не можу прийти». І прийшовши, той слуга розказав це своєму господареві. Тоді розгнівався господар дому і сказав слузі: «Вийди скоро на роздоріжжя і вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих». І сказав слуга: «Господи, сталося, як ти звелів, і ще є місце». І сказав господар до слуги: «Вийди на дороги і загороди, і переконуй, щоб увійшли, щоб наповнився мій дім. Кажу бо вам, що ні один із тих запрошених мужів не скуштує моєї вечері, бо багато званих, а мало вибраних».